Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Криму окупаційне керівництво та понаєхавши росіяни перебувають на низькому старті. Хто міг, позбувся нерухомості, яку там придбав. Звісно, і ті, які думають, що цього не треба робити, насправді дуже треба. Про це в ексклюзивному стрімі двадцять четвертого каналу сказав політтехнолог Борис Тизенгаузен. Виконавці, яких більшість заспокоюють, мовляв, усе в порядку, Росія тут назавжди. Вони почуваються більш-менш спокійно, хоча дедалі частіше прилітають безпілотники, працює П П О. Всі розуміють, що З С У ще навіть до перешийка не підійшли. За словами Тизенгаузена, колаборанти у Криму злякалися, що росіяни перекидають війська з Херсонського напрямку на Запорізький і Донецький. Вони переконані, на Херсонщині зійшла вода, зараз усе висохне. Сили забираються, а звідти прямий шлях на Крим. І вони запанікували, що З С У підуть на них. Це їх трішки налякало, що, до речі, плюс. Взагалі вони давно там не почуваються у безпеці, розповів політтехнолог. Ті, хто у високих чинах, розуміють, що Крим – це лише питання часу. Вони думають, що у момент підходу З С У до перешийка залишиться два варіанти: або Путін завдасть ядерного удару, або усі домовляться і Крим не здадуть. Росіяни сильно не розганяються тікати, бо сидять там при посадах. Крім того, якщо сильно розігнатися, можна потрапити у зрадники, але на кухнях усі перешіптуються. Між до Криму ніколи не дійдуть, і коли до Криму дійдуть, почнуть домовлятися, Путін щось зробить. Присутня чітка різниця, і вона помітна вже зараз. Кримські партизани двадцять першого червня пошкодили залізничне полотно в районі Феодосії. Окупаційна влада зазначила, що рух поїздів довелося тимчасово призупинити. На Євпаторійському шосе дев'ятнадцятого червня вибухнуло авто з російськими окупантами. Внаслідок інциденту загинув так званий помічник віце-прем'єра Запорізької області Владимир Єпіфанов. Ввечері вісімнадцятого червня повідомили про гучні вибухи на півночі Криму. Також йшлося про автоматні черги та рух вертольотів. Російські окупанти п'ятнадцятого червня заявили про нібито чергову атаку безпілотників. Ворогу примарилися аж дев'ять безпілотників. У Кіровському районі півострова одинадцятого червня підірвали залізничні колії. Ними ворог переганяв техніку на материкову частину України. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.